Доброго дня, першокласники! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: звук В, позначення його буквою В, звуковий аналіз слів, читання складів, слів і речень. Тренажер для розчитування. Буква К. Читайте склади та слова, які будуть з'являтися на екрані. Відкрийте сторінки 74-75 у підручнику. Що зображено на малюнку? Так, ваза. Поглянемо на звукову схему до слова. Ваза. Два склади, наголос падає на перший склад. Два твердих приголосних звука, два голосних звука. Діти, назвіть перший приголосний звук у слові ваза. Правильно, В. На письмі звук В позначається буквою В. Велика буква В, маленька буква В. Поглянемо, що нагадує букву В. Метелик, який сів на травинку і склав крильця. А також окуляри, якщо їх перевернути набік.
Послухайте вірш. Запам'ятайте слова зі звуком В.
Оксана Крутюк. Чемна ворона зайшла до вагона. Гречно усіх привітала поклоном. Всім усміхнулась чемна ворона і полетіла геть із вагона.
Поставте відео на паузу та назвіть слова зі звуком В, які ви запам'ятали. Визнач, які три слова заховалися в одній схемі. Назви звуки, якими вони відрізняються. Поглянемо на схему. У ній три приголосних звука та три голосних звука. О, О, А. Поглянемо на малюнки. Вони є підказкою. Корова. Це перше слово, яке заховалося в схемі. Корова. Поглянемо на наступний малюнок. Ворона. Це друге слово, яке заховалося в схемі. Ворона. Ворота. Це третє слово, яке заховалося у схемі. Ворота. Поставте відео на паузу та назвіть звуки, якими ці слова відрізняються. А з чого ти зробиш свою букву В? Давайте поглянемо, з чого виготовлені букви В на малюнках. З мотузки, з повітряної кульки, зв'язана з ниток, з олівця та мотузки, з пластиліну. Проявіть креативність та зробіть власну букву В. Пропоную зробити перерву і виконати фізкульт-хвилинку.
Прочитай склади. Визнач, у назвах яких предметів є склади, записані синім кольором. Діти, давайте разом прочитаємо склади, які показує нам ведмедик. Читаю я, а ви ланцюжком за мною. Ставте пальчик. Починаємо. Ав, ув, ов, ів, ив, ев, ва, ву, во, ві, ви, ве. Діти, прочитайте ці склади іще раз самостійно та визначте, у назвах яких предметів є склади, написані синім кольором. Зупиніть відео. Давайте разом прочитаємо наступні слова. Читаю я, а ви ланцюжком за мною. Сова, сова, кава, кава, квас, квас, ванна, ванна, ківі, ківі, вікно, вікно, віник, віник, вісім, вісім, вуса, вуса, вулик, вулик, вулкан, вулкан, кавун, кавун, весна, весна, весло, весло, весела, весела, веселка, веселка, високо, високо, новина, новина, виклик, виклик, висновок, висновок, вовк, вовк, вовна, вовна, волан, волан, волосся, Волосок. Діти, поставте відео на паузу та прочитайте ці слова іще раз самостійно. Давайте разом прочитаємо наступні слова. Вилив, вилив, налив, налив, виклав, виклав, викинув, викинув, виконав, виконав, вимкнув, вимкнув, вимовив, вимовив, висловив, висловив, висмикнув, висмикнув. Пропоную вам разом із своїми рідними погратися у слова. Ви читаєте будь-яке слово, а ваші рідні складають речення із цим словом, а потім навпаки. Вам нехай рідні прочитають слово, а ви складіть із ним речення. Поставте відео на паузу. Добре попрацювали. Молодці! До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.